Вчора ми повідомляли, що нардеп Микола Тищенко таки з'явився у парламенті, його радісно зустрічали парламентарі. Народний депутат Олексій Гончаренко навіть з ним поспілкувався, але ми будемо говорити не тільки про це, бо сьогодні Микола Тищенко у парламент вже не з'явився. Олексій Гончаренко в ефірі програми «По мануфактурам». Пане Олексію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Я б не сказав, що радісно спілкувався з Тищенко, але цікаво спілкувався з Тищенко. Так буде, я думаю, правильніше.
Так, ну і що, і що Микола сказав? Його прийшов, кол-центри вже не буде закривати, з лісовою мафією боротися не буде.
Все, ні, кол-центр буде. Ні, ні, лісова мафія теж не на часі, президент Дець, а Микола буде Сантою і готує законопроект про таємного Санту. Якщо не знали, хто такий таємний Санта, то це таємний Святий Миколай або не Миколай Тищенко.
А як, а як взагалі його сприйняли колеги? Ну, то, що ми бачили з відео, там депутатка, яка е, приємно е, привіталася з поверненням тебе, Микола. А як взагалі колеги сприйняли повернення Колі Тищенка у, в стіни парламенту?
Я вибачаюсь, якось, ну, довбойоб, ну, і всі, якби, це головна, це головна реакція, якби, всіх, і про таємного Санту, і про все інше. Ну, я навіть не знаю, як інакше сказати.
Так, а тепер давайте, давайте до сьогоднішнього, до сьогоднішньої роботи парламенту. Отже, Верховна Рада <clears throat> сьогодні визнала геноцид черкеського народу, здійснений Російською імперією злочином проти людяності. Непокаране зло не повертається. двісті тридцять два за – це дуже вагома голосування і робота парламенту, звичайно, на фоні того всього, що несеться. Ну, а тепер давайте поговоримо про ініціативу уряду, зокрема про ініціативу Чернишова, який закликав українців за кордону повертатися, що їм буде гарантоване бронювання. Ваша реакція була наступна. Чи ви знущаєтеся, бронювання спеціалістів в газовій галузі дати не хочете? Ми теж знаємо про цю величезну проблему, ну, так само, як і з взагалі політикою повернення українців додому. Що вас, що вас обурило? Чому ви сказали, що Чернишов знущається з нас і з українців?
Ну, давайте, ви згадали вже все-таки про геноцид черкесів. Розумію, що може хтось скаже, де, де ми, де черкеси, але це важлива тема, що тому що Росія чинить геноцид проти українців, але якщо ми думаємо, що ми можемо знімати тему геноциду українців і ігнорувати тему геноциду інших народів, Тому ми маємо говорити і про геноцид українців, який, очевидно, відбувається, і про геноцид черкесів, і про геноцид чеченців, і про геноцид інгушей. Я подавав цей проект постанови два з половиною роки тому і дуже радий, що нарешті він був прийнятий, тому це важлива була історія. Тепер давайте про Чернишова.
Бронювання.
Значить, бронювання. Чернишов говорить, приїжджайте, українці, за кордону, буде вам робота з бронюванням. У мене просте питання, а можна почати з українців, які тут, в Україні? Бо це виглядає якось ідіотськи. Я з повагою до українців за кордоном, нема питань. Давайте займемось українцями, які тут, які живуть під шахедами, ракетами. То може їм дамо бронювання, тим, хто заслуговує на це? Наприклад, газові оператори. Скажіть мені, кому ще надати бронювання, як не слюсарам, інженерам, водіям, екіпажів, які ладнають газомережі, дають нам газ, дають нам опалення. А як ми будемо, що будуть холодні школи, холодні дитячі садки, лікарні? Слава Богу, ця зима доволі тепла тут поки що. А що буде, якщо, не дай Боже, буде да, мінус десять, мінус двадцять градусів? Та як ми будемо жити без цих людей? Та воно просто всім кінець. Тобто ви граєтесь у що? Взагалі мені, от мій, мій одний підписник мені написав, що він думає, що це якась вся частина російського плану і російські агенти працюють. Може це, я думаю, що це все-таки конспірологія, але, ну, ну слухайте, ну має ж бути якийсь здоровий глузд. Газова мережа, газова сфера – це суперкритична інфраструктура. Тому треба припинити будь-які ігри щодо цього, а робити те, що треба.
Тим більше нам відомо, що все рівно людей, кадрів в, в цій мережі, в газових мережах і в газових службах катастрофічно не вистачає вже зараз, станом на сьогоднішній день, не то, що з них ще забрали бронювання. А тепер щодо законопроекту про базову військову підготовку. Ваша ініціатива була в тому, що проходження базової військової підготовки для жінок не буде тільки, буде тільки добровільною, тобто добровільною згодою жінки військовослужбовця. А чи не... Бо багато хто говорить, що нам треба абсолютно переймати ініціативу і е, досвід Ізраїлю, де військова служба є обов'язково для всіх без винятку.
Дивіться, я думаю, що, ну, дивіться, при всій повазі до Ізраїлю і багато в чому Ізраїль для нас приклад, це правда. Я якраз це але це таки, ну, наша специфіка. І сьогодні поставити питання, що всі жінки обов'язково мають іти, і це правда. Значить, сьогодні був розглянутий законопроект, який передбачав наступне. Всі хлопці мають пройти базову військову підготовку. Це нормально, це зрозуміло, що це була строкова. Тепер це називається базова військова підготовка, це набагато краще, це швидше, це організовано, ну, це краще.
Питання в тому, а що з жінками? Значить, цей законопроект пропонував, що жінка може з власного бажання пройти, але якщо вона пройшла базову військову підготовку, вона вже стає вимушено військовозобов'язаною. І далі її можуть мобілізувати отак. Тобто ти, жінка, ти можеш або не проходити базову військову підготовку, і тоді ти не підлягаєш мобілізації, або ти хочеш пройти базову військову підготовку, і тоді ти автоматично підлягаєш. Я вважав, що це неправильно, тому що завдання, я вважаю, що жінки не мають бути, підлягати обов'язковій мобілізації, але нам треба все робити, щоб якомога більше жінок пройшли навчання, могли накласти пов'язку, врятувати хворого, зупинити кровотечу, тактична медицина. Для того, щоб могли стріляти, нічого поганого немає. Треба, щоб після того вони автоматично ставали військовозобов'язаними, бо тоді багато дівчат просто злякається йти. І тому я запропонував правку, і я дуже дякую своїм колегам, які підтримали сьогодні мою правку. Голосували, що перше, жінка виключно добровільно йде на базову військову підготовку, виключно, але і після неї тільки виключно за своїм бажанням може стати військовозобов'язаною. І тепер я думаю, що багато жінок пройдуть базову військову підготовку, бо не, це не буде означати, що їх далі мобілізують. Але це, як я сказав, вміють зупинити кровотечу, вміють накласти пов'язку, вміють стріляти, це нормально. І вони будуть себе більш певно почувати. Але при цьому, повторюю, не підлягають мобілізації ні в якому розкладі, ні в якому випадку.
Ну так, але знати всі ази, я думаю, що базову військову підготовку, ну в такий ми час живемо.
Це важливо для всіх. І для, да, і для чоловіків, і для жінок. Ми маємо бути як військовий табір. І чоловіки, і жінки, всі готові. Але якщо це буде означати, що жінка пройшла, а далі її можуть вже примусово мобілізувати, то тоді, я думаю, це буде відлякувати дев'яносто п'ять відсотків жінок. А нам навпаки треба залучати жінок, щоб вони пройшли цей курс, а далі знали, хочеш – пішла, не хочеш – не пішла. Це вже твій вибір.
Так, бо війна показала, що нас, на, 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 на жаль, така підготовка дуже необхідна, особливо ми побачили це в перші дні повномасштабного вторгнення. Ще один законопроект, який сьогодні підтримав,
А чому? Я, вибачте, вибачте, а чому в перші дні? Вчора жахливий обстріл Запоріжжя, багато поранених. Скажіть, кому з цих жінок радило, що вони можуть зупинити кровотечу?
і надати першу медичну допомогу.
Ну просто врятувати себе і навколишнього.
Ну це, це що, проблема, це, це мінус цій жінці? Чи навпаки, це тільки їй додає, і вона сама більш впевнено живе, що вона знає, що вона може врятувати своє життя, не дай Боже дитини, не дай Боже члена родини, не дай Боже навколишнього якогось просто незнайомої людини.
Я ж кажу, що базова військова підготовка має бути обов'язково для всіх. Ну, в школах це має бути важливий дуже предмет, обов'язковий для всіх.
Для всіх, так? Да. Да.
Пане Олексію, ще одне, ще один законопроект, який підтримала сьогодні Рада, це про юнаків за кордоном, яким виповнюється вісімнадцять років, і вони зобов'язані стати на облік, не приїжджаючи в Україну. Як це, як це буде працювати насправді?
Це той самий, насправді, законопроект, це дуже добрий законопроект дванадцять нуль сімдесят шість, який сьогодні був прийнятий. Після моєї правки зняті всі питання по жінкам, тепер по юнакам. Значить, дивіться, сьогодні є юнаки, яких батьки вивезли за кордон, Польща, Німеччина. Дивіться, моя родина живе в Україні, мої обидва сини, моя дружина. Але, ну, ми всі з вами знаємо, що мільйони українців живуть за кордоном. Це реальність сьогодні. І як коли хлопцю виповнюється сімнадцять-вісімнадцять років, по українському законодавству він має стати хлопцю, чоловіку. І він має стати на військовий облік. Але до сьогоднішнього закону встати на військовий облік цей хлопець міг тільки в Україні. Тобто треба було приїхати в Україну і встати на військовий облік. Але ми розуміємо з вами, по-перше, що таке для вісімнадцятирічного хлопця приїхати в Україну? Це ж one-way ticket. Ну ти далі вже не можеш виїхати. А, друге, там, ну це гроші. Ну це теж не просто так. Третє, там же за кордоном вони ж не одні живуть, там живуть їхні мами, щонайменше. Тобто ми говоримо, або ти хочеш бути чемним українцем, не бути порушником, тоді ти маєш приїхати в Україну, а далі потрапити в ситуацію, коли ти не можеш повернутися за кордон, де твоє на цю, на цей момент хата, мама і так далі. Або ти можеш стати онлайн. І саме це сьогодні було прийнято, що хлопець, українець, може в сімнадцять-вісімнадцять років стати на військовий облік онлайн. Для цього не треба їхати в Україну. Став онлайн, ти чемний громадянин України, на тебе раховує, ти відчуваєш себе гідним громадянином, при цьому не потрапляєш в ситуацію якусь, коли ти не можеш просто, ти, ти не можеш повернутися до своїх рідних. Тому думаю, що це дуже важливо, і тому я дуже підтримав цей законопроект, тому я його, власне, просував. І мені здається, це дуже правильно.
А скажіть, чи відомо вам, чи сьогодні ви озвучили, приймаючи, розглядаючи цей законопроект, яка кількість таких юнаків є зараз за кордоном, ті, які потрапляють під дію цього законопроекту?
Я, мені невідомо, Відомо, але це сотні тисяч. Це дуже. Якщо ми беремо, ну, візьмемо з вами дуже просто. За кордоном цифра знаходиться близько п'яти мільйонів українців. Переважно це і діти. Ну, ми можемо з вами взяти просто скільки хлопців віком, коли, тобто три роки тому виїжджав хлопець, йому було п'ятнадцять років. шістнадцять, три роки шістнадцять. Тобто це три роки життя. Ну, мало, найменший підрахунок про двісті-триста тисяч таких хлопців. Це дуже багато.
Так, і ще одне добровільне повернення із С З Ч. Дуже багато вже є дискусій у медіа, у телеграм-каналах, серед блогерів щодо цієї, начебто, імітації вирішення проблеми щодо С З Ч. Продовження терміну повернення на законних підставах без накладення штрафів. Як, яка ваша позиція? Чому відтермінували і так?
Дивіться, дивіться, моя позиція наступна. С З Ч є дуже різним. Бо я знаю, ну, є С З Ч люди, які просто не хочуть воювати. І ти, ти п'ятсот законів прийми, нічого не зміниться. Але є, я сам особисто знаю добровольців, які пішли воювати за Україну, але десь на другий, третій рік своєї служби, по певних сімейних обставинах, із-за конфлікту з командиром, психологічного стану, пішли в С З Ч. Значить, у нас сьогодні є вибір. Можемо оголосити цих хлопців, чоловіків, злочинцями, або ми можемо їм дати шанс повернутися в військо. С З Ч – це злочин. Я абсолютно не збираюсь тут виправдовувати це. Це треба розуміти. Бо мені іноді включаються люди, я проводжу свої ефіри і говорять, я С З Ч, я ухилянт, я ще щось, я пишаюсь цим. Друзі, якщо ми будемо цим пишатись, України просто не буде. Але є певні обставини. Я теж знаю людей. Ну, мені там, я знаю людину, воював з двадцять другого року, пішов добровольцем, ризикував життям, воював в Бахмуті, всюди. Далі дружина народжує, а командир не дає відпустку. А це, це дитина, яку вони чекали з дружиною, ну, все життя. І він їде додому, ну, йому плювати вже тут на командира, на все. Тому що, ну, це те, що там... І я його розумію. Тому наше завдання не зробити такого чоловіка, бо це патріот України, він любить Україну, він воює за Україну. Ми можемо або з нього зробити злочинця, або ми можемо зрозуміти його і допомогти. Я за друге.
Угу. А спілкувалася, до речі, з вашим цим знайомим щодо цієї законотворчої ініціативи?
Так, мій знайомий вже повернувся.
Яка? Угу.
Через, через резервний батальйон повернувся і служить абсолютно гідно і все. Да. Ну, а я, дивіться, я ще раз повторюсь, є дуже різні випадки. Є такі, як мій знайомий, є інші люди. Є реально люди, які не хочуть служити, будуть плити через тису, будуть все порушувати. Ну, це інша історія. Але й не дати шанс цим людям, ну, я вважаю, це неправильно.
Дякую вам, пане Олексію. Не знаю, чи ви знайомі з останніми результатами опитування КМІС щодо довіри, кому довіряють українці. Так, в Верховній Раді довіри, рівень довіри майже не змінився, він далі залишається низький, тринадцять довіряють, всього-навсього шістдесят вісім не довіряють, найбільше українці довіряють Збройним силам України.
Знайомий.
І це очевидно, і це зрозуміло. А що зробити в цьому році? У нас дуже буде попереду складний рік, є багато прогнозів, багато буде викликів. Що зробити, щоб українці в Верховній Раді парламенту допомагали? Ну, напевно, що не повернення Колі Котлети у...
Працювати треба. Да, от сто відсотків. Не, не Коля Котлета в Раді, а робота, чесне виконання своїх обов'язків, повага до українців. Дивіться, Верховна Рада ніколи не буде популярною. Чому? Одна з причин, бо Верховна Рада дуже відкрита і прозора. Але дуже важливо, щоб люди, коли наступний раз будуть вибори, думали, кого вони обирають. Бо Колю Котлету обрали кияни. Артема Дмитрука, який втік за кордон, обрали одесити. Куницького обрали харків'яни. Я можу продовжувати цей перелік. Тому нам треба самим зрозуміти, що нам треба думати, коли ми робимо вибір, тому що від цього вибору дуже багато залежить.
Будемо думати, коли, коли буде можливість проводити вибори, а поки що стежимо за всім, що відбувається в парламенті. Дякую за, за комент...
Дякую.
Дякую за коментарі. Тихого, спокійного вечора.